Справжню ціну кожного відвойованого кілометра добре знають і військові медики, які зараз на фронті. До нашого ефіру доєднується Андрій Жолоб, лейтенант, командир медичної роти. Слава Україні, Андрію! Раді бачити в ефірі.
Героям слава!
І одразу принагідно передаю вітання від колективу нашого Радіо Перше, тому що коли анонсувала нашу розмову у головному за день, просили передати тобі і від Володі Біглова персонально.
Навзаєм, знову радий бачити.
Андрію,
Так, є, є, сигнал нестабільний, але ніби є.
гаразд, привітання почув, від кого передаю?
Так, абсолютно.
Добре, до справи тоді. Росіяни влаштували на тимчасово окупованих територіях України глибоко ешелоновану систему інженерних загороджень, і це декілька смуг перешкод протяжністю від десяти до сорока кілометрів кожна. Про це повідомляють у Генштабі. Ми розуміємо, що аби вигризати ось цей кожен кілометр, треба час, зброю і зусилля титанічні наших бійців. Вони, звісно, отримують травми, поранення. Яка зараз у вас ситуація, там, де ти перебуваєш?
А, ну, скажімо так, дійсно, вони розуміли, що вони роблять, вони закривалися, вони, як би там не було, що кажуть, що вони дуже не дбають про свої власні життя, але чомусь в даному випадку при обороні вони хвилюються за своє життя і не хочуть, щоб так легко зе ес у до них добралися. Відповідно, заміновано дуже багато території, щільно, вперто, впевнено і професійно. Ми маємо справу з дуже серйозним професійним суперником, який навіть, скажімо, трошки переборщує у тому мінуванні. Видно, що має чим мінувати, і, відповідно, засипає досить щільно усі підступи до себе найрізноманітнішими пристроями. Зрозуміло, що е, використовувати тактику, яка здійснювалася росіянами в тому ж Бахмуті, і йти на пролом, ми собі такого дозволити не можемо, бо ми насправді цінуємо своїх власних бійців, свій особовий склад. І, відповідно, так, звичайно, тут буде багато історій попереду, і вже вони зараз є з мінними пораненнями, з мінно-вибуховими пораненнями, і з тим доведеться мати справу. Я вкотре нагадаю, оскільки маю можливість зараз це сказати в ефірі, нам доведеться багато працювати з реабілітацією. Я, напевно, це буду казати кожен раз, коли буду потрапляти в ефір, для того, щоб держава, не дай Боже, не забула а, ту важку ціну, яку зараз доводиться платити захисникам. А, і вони абсолютно заслуговують на те, щоб їх усіма найменшими можливостями і найбільшими можливостями повертати до, до звичайного соціального життя. Тому що, власне, Не вважаю, що це мають бути якісь окремі а, закриті групи, де мають між собою спілкуватися лише ветерани і так далі. Це є ті, хто був разом з вами ще буквально півтора-два роки тому. Це є абсолютно ті ж фермери, техніки, інженери, музиканти, з якими знову доведеться мати спільну справу, розмовляти, просто любити і обіймати.
Ну, дійсно, ми цінуємо своїх, і ось це треба демонструвати на усіх етапах. І коли воїни повертатимуться, також і про психологічну реабілітацію також не варто забувати. Читаємо записки доктора Жолоба, і в останній з них бачила, що стежите за новинами щодо ситуації на Запорізькій АЕС. І таке враження, що українських військових уже нічим лякати, настрашувати. Які настрої у хлопців?
А, я би це дуже легко окреслив, в принципі, це не складно. У нас тут такий зубатий сарказм. От я це навіть інакше не назву. Ну, є як є. Це важко зрозуміти, зокрема, нашим жінкам, які хвилюються, які переживають. Повірте, що в багатьох випадках ми набагато більше переживаємо, коли дізнаємося, що е, у вас в Житомирі, у Львові, в Києві ракетна небезпека. Ми ж то розуміємо, що тут приблизно хоча б робити, і ми з тим стикаємося. А вам там таке страшно, і ми це абсолютно теж сприймаємо і розуміємо. Ми вже тут стали якимись такими трошки дубовими і кам'яними, бо інакше ми би не змогли це нормально все переживати, що відбувається навколо. Я розумію, що і мені, напевно, особисто це все колись боком буде вилазити, і я не а, буду сперечатися з тим, що і мені потрібна буде психологічна реабілітація. А, там, я би навіть сказав, що хоче чи не хоче, але кожен військовослужбовець, який пройшов війну, він просто зобов'язаний для того, щоб відновлюватися як мирна людина, як цивільна людина, пройти роботу з психологом. Це раніше було соромно, бо справжній мужик не ходить до психолога, не плаче, а б'ється головою об стіну і гризе кулаки. Ні, справжній мужик якраз е, вміє поборотися сам зі своїми демонами, але краще йому, коли з тим допоможе професійний психолог.
А як це зараз у вас відбувається? Тобто, чи є можливість навіть на місці звернутися до фахівця, чи є якісь бригадні спеціалісти, чи дистанційно звернутися, якщо є потреба, чи навіть бойовий побратим підказує, що слухай, можливо, все ж таки варто поговорити?
Е, у нас в бригаді, зокрема, є організована так звана група бойового стресу, в якій є керівник групи бойового стресу, людина, яка е, отримала навчання впродовж от військових дій. Він отримав навчання в Києві, він їздив, власне, вчитися, як з цим всім працювати. Відповідно, а до нього привозять отаких бійців невеликими групами для того, вони, по суті, приїжджають туди, ніби як в малу закриту групу з трьох-чотирьох людей, де з ними безпосередньо і працює оцей керівник групи бойового стресу. Це не є людина з медичною освітою, він не призначає там всякі гідазепами і все решта, це є суто психологічна робота, але у співпраці з невропатологами і так далі ми, зокрема, я як командир медичної роти, я допомагаю таких пацієнтів возити на обстеження, на заключення, щоб отримувати висновки від вузьких, власне, військових спеціалістів медичних. І так спільними зусиллями просто це все треба пропрацьовувати.
Ну, можливо, комусь простіше до капелана звернутися, наприклад.
М-м- Скажу чесно, капелан – це підтримка, але капелан – це зазвичай не є вирішення проблеми. Капелан – це не є психолог.
Угу.
А капелан має досить, скажімо так, свою окрему площину впливу, та й зрештою не всі тут християни. Тобто, будемо відвертими. А, досить багато атеїстів. Це, в принципі, на війні якось воно так є. Кажуть, що на війні всі перестають бути атеїстами, я би так не сказав. Це трошки інакше виглядає. Тому тут треба з кожним військовослужбовцем працювати абсолютно індивідуально. Тут кожен є інакше. Тут не можна просто зібрати групу і сказати, а зараз давайте всі разом заспокоїмось і помолимось. Так воно не працює. Тобто,
Ну, це усвідомлення, усвідомлене рішення кожного і, зрештою, це і відповідальність кожного в тому плані. Якщо, повертаючись до бойових дій, до того, що відбувається зараз на фронті, подружжя фотографів Костянтин і Влада Ліберові опублікували добірку відео і світлин з передової. І на позиціях, де вони фільмували, їх кілька днів тому відбила десята гірсько-штурмова бригада. Там залишаються і ворожі тіла, і частини тіл, і винести їх українські військові не можуть, бо тіла заміновані, і покинути ці окопи також не можуть, тому що це стратегічна позиція фактично. І зі слів фотографів, військові самі сказали їм: покажіть це людям, користувачам, бо ось такою є справжня війна. Люди не бачать такого потоку поранених, яких бачать військові, які бачиш ти. Ми не бачимо того, що з хлопцями відбувається, тієї кількості смертей. Що знає про це суспільство, а що нам іще варто осягнути, усвідомити?
е, ти знаєш, якби суспільство хоча б щось трошки відсотково е, бачило і розуміло з того, що бачимо зараз тут ми, йому було дуже зле. Е, це є наш хрест, скажімо так, оце на собі зараз тут протягнути, і це не потрібно зараз, скажімо так, перенасичувати цією інформацією, цією візуалкою поранених фейсбук-коментаторів, бо ну, буде просто гвалт, паніка і все решта. Але очі відкривати на такі ситуації, власне, як оце подружжя фотографів зробило, це дуже правильно. Дуже правильно час до часу показувати дійсно відео штурмів, а, як це все виглядає, що це не виглядає ура, всі побігли з іменем Бандери і всі русські зразу налякалися і почали падати ниц. Воно так не працює. Вони досить серйозні, та не то, що досить, вони абсолютно серйозні і професійні суперники. Тобто ми маємо справу з дуже зубатим ворогом. А в війні нема ані граму ніякої романтики. Це, що ми тут жартуємо, сміємося і так далі, це, я не знаю, це якийсь сарказм і цинізм вже швидше. Війна – це бруд, кров, піт, гній, мухи, хробаки, крики. Це жахлива річ. Це от, е, я не знаю, я, в принципі, знаю, що час до часу собі фільми дивлюся, щоб відпочивати, коли маю таку можливість. То насправді ніякий фільм про війну тверезо не може показати оцей весь такий, знаєш, як би то сказати, круговорот божевілля і болю, який тут відбувається. Воно страшне, але та, це, це теж певним чином досвід для цілого соціуму. Злий, поганий, страшний. Той досвід проходили наші прадіди, діди, не змогли з тим справитися, тепер нам з тим справлятися. Принаймні ми робимо зараз все те для того, щоб справитися. Думаю, багато хто не дасть збрехати, що в наших сім'ях багато, зокрема, і в найрізніших областях України загинуло дідів в боротьбі з тим же ворогом, просто який тепер називається не Радянський Союз, а Росія.
В зведення Генштабу ми бачимо, до речі, що зе ес у активно нищать артустановки росіян. Чи відчутно там на фронті, що їм бракує артилерії?
Я просто медик, чесно, я не можу оцінювати таку ситуацію. Я не можу себе назвати взагалі ніяким військовим експертом. Я, в принципі, себе не можу <laughs> назвати ніяким експертом, крім десь, напевно, розуміння того, чим я, власне, займаюся, в чому полягає моя робота. Моя робота зараз, зокрема, полягає не так навіть в тому, щоб, що я безпосередньо сам лікую, а в менеджменті всієї цієї кухні, як воно має працювати з евакуацією і з співпрацею з іншими підрозділами. Та, тут людський фактор основний, зокрема серед медиків. А по тому, що відбувається збройно, то слава нашій арті, слава нашим Б П Л А, слава нашій піхоті, яка це все тримає на своїх плечах, бо без неї би всі решта ну, справді не справилися.
Угу.
Слава нашим штурмовикам, які це все пробивають головою. Ну, це, це велика співпраця.
Гаразд, якщо говорити, власне, про медичну складову, які потреби зараз, щоб тут в тилу почули і могли допомогти, чим потрібно, і як загалом цей менеджмент можна покращити?
Е, багато де, от, власне, недооцінює спочатку важливість наповнення реанімобілів апаратурою. Тобто спочатку десь, напевно, війни більше наші реанімобілі працювали як медичне таксі. Ми тампонували, ми зупиняли кровотечу, але в процесі того всього досвіду десь ми всі самі зрозуміли, що ми потребуємо ШВЛ, тобто апаратів штучної вентиляції легеней, ми потребуємо моніторів пацієнта, ми потребуємо іншої медичної апаратури, яка насправді коштує дуже дорого. Я страшно вдячний всім тим фондам, які мені допомагають. Якщо вони мене зараз бачать, бо там багато львівських фондів, то я просто до землі кланяюся, згинатися вмію до землі, так, щоб вклонитися, так що з задоволенням вклонюся, навіть як приїду особисто. А наші реанімобілі зараз оснащені таким чином, щоб, власне, довести людину живою. Бо медична рота, власне, не займається тим, щоб вилікувати пацієнта. Медична рота повинна а, стабілізувати і довести пацієнта до найближчої лікарсько-сестринської бригади для того, щоб йому вже обширну допомогу надали. Бракує чого? Бракує розхідників. Їх бракує завжди. Розхідників яких нас просто на початку війни завалили бандажним матеріалом. Його справді дуже багато і, напевно, його багато по різних медичних службах військових частин. А от чого завжди бракує, це справді бракує декомпресійних голок, бракує турнікетів. Причому, не дай Боже, з турнікетами мати справу з оцими надрукованими на три де принтерах. Я буду це теж говорити, говорити та і, і повторювати, і повторювати, і повторювати.
Це болюче питання.
Запитайте будь-кого з мудрих волонтерів, як допомогти, скиньте їм гроші, вони самі куплять ті турнікети, які потрібно. Я не хочу зараз просто називати бренди, бо, ну, скажімо так, це теж би було не зовсім доречно.
Угу.
А чого нам теж потрібно завжди медикам? Оклюзійні пов'язки – це такі наліпки, які ми використовуємо при пораненнях грудної клітки. А тут є дуже багато таких розхідників, які... Е, їх насправді забагато не буває.
Угу.
Просто, щоб ви розуміли, ми коли маємо більше, от, наприклад, медична рота, мені там волонтери дають більше, я ділюся з батальйонами. Коли батальйони мають щось більше, отримують, вони діляться з медичною ротою. І це якось відбувається просто само по собі. А ми тут же жартували, що ми як секта. У нас це все циркулює.
Андрію, найближчим часом у Верховній Раді планують розглянути законопроєкт про медичний канабіс, зокрема для того, аби мали ширший доступ до лікування онкологічних захворювань пацієнти і ті, хто має посттравматичні стресові розлади, які одержали унаслідок війни. Ти як медик, як відреагував на цю новину і яка позиція лікарів? Чому це справді потрібно?
Я почну, напевно, з того, чому, власне, от люди е, загалом так соціум, чого він страшно боїться того слова канабіс. Це зразу перед очима виникають оці пацани з бульбіками, які сидять по під'їздах, курять. Е, медичний канабіс, він дещо інакший. Він е, не дає отаких ейфоричних явищ, отакого бажання жерти і так далі, отих всіх побічних варіантів, які описані в фільмах, які описані на особистих досвідах і так далі. Ем, речовина, яка називається тетра дев'ять гідроканабідол, яка міститься в медичному канабісі, вона більше розслабляє. Так, цим теж е, користуються певні верстви населення для того, щоб зловживати. Без того не буде, але скажу чесно, що, в принципі, якщо дуже багато дихати звичайним дезодорантом, від нього теж будуть галюцинації. Тобто будь-яке передозування, отруєння, воно призводить до таких от ефектів. А медичний канабіс, він, зокрема, от буду говорити про своїх пацієнтів, для людей з фантомними болями після ампутації, це ну, неймовірний помічник буде для того, щоб полегшити біль. Пострадянська медицина досі ще не зовсім зрозуміла, що пацієнт не має права страждати від болю. Біль – це не потрібна річ. Але якщо ти хочеш біль, бо тому що опоненти кажуть, чому ж ви тоді не використовуєте знеболюючі, які є в аптеках, там нестероїдні протизапальні, чи чому ж ви не використовуєте наркотичні засоби, опіоїдні дозовано. Все просто. Це побічні явища. Нестероїдні протизапальні препарати дико впливають на шлунково-кишковий тракт, на е, печінку. Опіоїди, до них виникає звикання, ну, про, про яке говорити, не переговорити. А власне, оцей медичний канабіс – це є той момент, який зможе великим чином розв'язати руки лікарям і е, психічно, в принципі, розслабити цілу родину пораненого. Бо коли вдома людина кричить від болю, це, це для цілої сім'ї біда.
Ну та, терпіти біль – це не про якусь міфічну силу, а, а про те, що нормально того, того болю не мати, якщо його можна позбутися. Дякуємо тобі за тверезий погляд і не можу не, не помітити, як на одному подисі буквально вимовив назву цієї речовини, одразу видно досвід радіоведучого і музиканта. Бережи себе, дякуємо, що доєднався до нашого ефіру.
Ще так, і ще так, Ще так трошки лікаря, та, то ми звикли такі штуки вимовляти. Ніно, я тобі навзаєм дуже дякую, всім глядачам величезне дякую. І тим, хто мені вітання передавав, міцно їх обіймемо. Ми тут в армії навчилися міцно обійматися, це дуже важливий момент.
Бажаю чим швидше обіймати тих, за ким скучив вже вдома. Повертайся, бережи себе. З нами був Андрій Жолоб, лейтенант, командир медичної роти.